Привіт, мене звати Яна, я не політичний експерт, журналіст чи медійник, але я частина громадянського суспільства, а тому мені не байдуже. Якось в діалозі зі своїм знайомим я почула фразу, з якою я довго засинала, не погоджувалася і шукала зворотній бік медалі. Він сказав: дуже шкода, але росіяни навчили увесь наш народ ненавидіти, а це не може не відобразитись на нас усіх негативними рисами. Я заперечила і відповіла: росіяни на противагу навчили усіх нас любити. Тому що коли ти бачиш, як страчують воїна, якого ти ніколи не знав, історію життя якого б ти ніколи не дізнався, то ти співчуваєш разом із мільйонами людей, які бачили це відео, чули ці крики або й не дивилися цього. Тому що коли ти бачиш поховання солдата, якого везуть через усю країну, аби пристати до рідного дому в останній раз, ти стаєш на коліна і віддаєш усю свою повагу і усю свою шану. Але коли ти чуєш за вікнами вибухи, коли через загрозу обстрілу ти відміняєш усі свої плани, коли ти кожного дня бачиш в новинах зруйновані будинки, вбитих людей, коли ти бачиш фотографії героїв, які назавжди на щиті, коли ти втратив роботу, бізнес, домівку через війну, ти повен люті на ворога. Ти гніваєшся, ненавидиш, обурюєшся, матюкаєшся, ти бажаєш всього найгіршого окупанту, який прийшов на цю землю, аби вбивати твоїх людей. Ти роздивляєшся їхні трупи і смієшся з жарту про акулу, і гніваєшся на тендітний інстаграм, бо ти в пості побажав омертвитися сні, забувши замінити декілька літер, аби штучний інтелект не розпізнав це як мову ворожнечі. І знаходяться ті, хто як публічно, так і в себе вдома на кухнях говорять про розлюднення нас у такий спосіб. Хтось називає це спецоперацією Кремля, хтось спирає все на негативні вібрації, установки, хтось на манеру мислення, яка передається із поколінням в покоління, а хтось говорить про те, що українці таким чином не відповідають європейським стандартам гуманізму. У цьому відео я розгляну деякі цитати і тези, які чомусь часто останнім часом поширюються у нашому суспільстві щодо розлюднення і змушують в тому числі мене почуватися винною за свої негативні емоції у бік ворога. Амбасадором ідеї розлюднення, звісно, виступає пан Олексій Арестович.
Кому нужны аферисты, лепят афериста, кому нужны шпионы, шпионы, кому там нужны, кто там еще я.
І можна було би подумати і сказати мені, хто там дивиться і хто зараз слухає цього Арестовича, але один і чотири мільйони переглядів твіту про акулу змушують переглянути свою позицію щодо його аудиторії. дев'ятого червня цей активний громадський діяч написав пост російською. Благо є там кнопочка «Перекласти текст», тож зацитую вам а, зрозумілою мовою. Судячи з кількості і якості жертв про вбиту акулою росіянина, розлюднення вже тут. А якщо воно тут, у вас, значить ви програли. Ви такі гарні, програли банальному, сірому, нудному злу. І самі стали злом, банальним, сірим і нудним. Цікаво, що пост був написаний у вісім сорок дев'ять, а перша версія була написана у вісім нуль вісім. сорок хвилин знадобилося організатору психологічних тренінгів для того, щоб зробити цей пост пишномовним, аби читачі зацінили його мистецтво пуляти словами. В попередній версії, виходить, не так передають спектр нетерпимості до українців, називаючи нас злом, як в ранній версії, і додавши чарівні епітети сірим, банальним і скучним. Себто Арестович відокремлює себе від суспільства вмінням не банально, не сіро і не скучно писати твіти. Перед цим Арестович уже заводив свою шарманку про розлюднення у постах на Фейсбуці. І ось цитати із них. Звісно, що вони російською мовою, але Арестович засуджує наше прагнення знищити все російське, каструвати всіх полонених, заборонити всіх Достоєвських і розстріляти всіх Бикових. І тут мені хочеться просто мову оригіналу зацитати, тому що це звучить як якась суперпозитивна пісня про воїнів света. Единственная дорога для нас – оставаться светом и не пускать в себя тьму. Когда в следующий раз накроет ненависть, вспомните, кого вы кормите, червя или мотылька. Мы сделаем их без ненависти, всех до единого, до последнего виновного, из любви. І тут я бачу відсилку до його постійного монологу про нездатність української культури відповідати великим цивілізаційним вимогам, бо зі своєю маленькою культурою без Достоєвського ми ж на це не здатні. І хоч як би він не заперечував, що мав на увазі не це. Але що поганого в тому, що українці відчувають огиду до всього російського, навіть давним-давно мертвого, до письменників на кшталт Булгакова, закриваючи музей, до скульптур на кшталт Єкатеріни, яку знесли в Одесі, чи до музики на кшталт Цоя, яку не хочуть чути на вулицях Львова. І цьому очищенню насправді передує відчуття ненависті до окупанта, до його мови і його культури. Як мені здавалося, я досить свідомо підходила до вибору музики, дубляжу, своїх постів чи публікацій в соціальних мережах до двадцять четвертого лютого. Але в моєму плейлисті все ще можна було зустріти певні гостросоціальні, але все ж таки російські гурти. В деяких додатках могла зустрічатися російська розкладка, і я просто не звертала на це уваги. Іноді читала російськомовну літературу, тому що вузькопрофільна бізнес-література зазвичай ну, не перекладалася українською мовою, а мову оригіналу я володію недостатньо. Але як тільки сталося двадцять четверте лютого, мене бомбануло в рази більше, я видалила все для того, щоб не бути дотичною до руського міра. І дуже багатьом людям це відчуття допомогло очиститися. А коли ми вивільняємо в собі цитати із російських книг, фрази з російських фільмів і строчки з російської музики, з російських пісень, ми починаємо шукати або творити власне.
Тож Арестович бачить проблему не в тому, що ми стаємо агресивні, злі і упереджені один до одного. Він хвилюється, що завдяки люті українці знесуть все російське, яке йому, як совєтському чоловіку, близьке і рідне, і за яке він, ностальгуючись, тримається, як за щось, що відповідає великим цивілізаційним вимогам. А щодо спецоперації Кремля, яка нібито підживлює свою біомасу цитатами «Ой, українці радіють вибухам у Криму», то це абсолютна маніпуляція. Подивіться оці відео рандомних опитувань росіян на вулицях, там, де їх запитують, а навіщо все-таки Росія веде війну проти України, і ви все зрозумієте. Вони ненавидять нас не через те, що ми радіємо смертям росіян і окупантів. Вони просто імперці, яким роками підживлювали оце бажання відчувати себе сверхгосударством.
Как относитесь к спецоперации?
А положительно.
Почему?
Фашистов разбить надо.
Але є ті, хто підхопив цю хвилю звинувачення нас в ненависті і розносить її в медіа. Наталя Мосейчук в інтерв'ю з людиною, яка до кінця намагається пошити нас всіх в дурні, задає йому питання як експерту, чи не стаємо ми нелюдами своїй ненависті до росіян? Назва розділу про розлюднення та жорстокість. Що говорить Спартак, ми не будемо слухати, от зверніть увагу, як Наталя ставить йому запитання.
Акула. І оцей інцидент в Єгипті, коли акула з'їла російського туриста, і суспільство знову поділилося. І так само неїстово, та, як з вашого питання, одні казали, що та мені байдуже, значить, ні, на, на три частини. Одні казали, та мені байдуже, там, якщо акула з'їсть якого росіянина. Другі казали, ну і класно, на одного росіянина буде менше. А треті казали, що це знелюднення, і що можна подивитися, що це дзеркало. Тобто ми дивимося росіян та в Бучі, але це дзеркало може повернутися і на нас, якщо в нас будуть такі самі реакції. Е, ну, що у нас з людьми, що у нас відбувається? Тому що дуже тонка грань, по якій ми ходимо з цим знелюдненням і жорстокістю людською.
А чи дійсно є ця тонка грань щодо розлюднення? І знаєте, мене в цій ситуації обурює найбільше не те, що розглядаються кейси відносин українців один до одного, ніби ми стали жорстокіші або агресивніші всередині свого суспільства. Тут знелюднення застосовується, як і в Арестовича, виключно до тих українців, які відчувають нетерпимість до, до окупанта. Але ж ця велика купа мемів і ця щодо акули, вона уособлює бажання усіх нас справедливої помсти і розплати над тими, хто закидує нас бомбами. І справа навіть же ж не в особистості тієї людини, бо ми справді не знали, хто він. Це вже потім виявилося, що цей хлопець нібито підтримував спецоперацію. А це просто про боротьбу добра над злом. Нібито сама природа показує нам, що хижак має бути покараний іншим хижаком, <laughs> навіть у такий спосіб. Дивимось далі.
Спочатку ми врятуємо нашу націю від неадекватних сусідів, а далі будемо розбиратися з поняттями моралі.
А як ми врятуємо потім себе від жорстокості? Той ворог, хлопець, якого з'їла акула, тільки тому, що в нього російський паспорт?
М, Я зараз поясню.
І так, ми зараз маємо відчувати відразу до всіх росіян, незалежно від того, яку вони позицію займають. Певна річ, в Р Ф є ті, хто не підтримують війну, не підтримують Путіна, але вони є носіями російського паспорта, тому що це не просто папірець, який затверджує, на якій території ти проживаєш чи народився. Тому що, окрім прав, які тобі надає ця країна цим паспортом, ти ще маєш певні обов'язки. Наприклад, обов'язок сплачувати податки, берегти свою культурну спадщину, свою мову і захищати свою вітчизну. Тобто ті, хто навіть не пішов воювати своїми ногами, спонсують війну своїми податками, які конвертуються у ракети або розповсюджують свою мову і культуру всім світом. А ми вже знаємо, що спочатку заходять російські пісні і серіали, а потім згодом заходять російські танки до цієї країни. Тобто одні власники російського паспорту ідуть на війну своїми ногами, а інші власники російського паспорту просто мовчазно погоджуються на неї.
Хорошо, а я вас питаю, а є тенденції, які вас лякають от, в психологічному здоров'ї нашої нації?
Дуже зрозуміло.
Ну, а ви не вбачаєте в тому, що ця культура кенселінга, про яку зараз дуже багато говорять, та вона може торкнутися кожного, і вас в тому числі?
І знову ж таки кенселінг вона порівнює з розлюдненням, мовляв, українці стали настільки жорстокими, що готові кенселити своїх. Ня-а. Так це не працює. Ми суспільство просто яке не хоче, аби нам сяли в очі. І тут питання ж не розлюднення, це скоріше питання репутації і свідомості того самого суспільства.
Чому?
Я абсолютно погоджуюся, знаєте, з чим? Що не можна жертві дорікати за її жорстокість, тому що вона зараз в позиції жертви.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо перегорнути цю ситуацію, та, то я проти того, щоб ми постійно були в позиції жертви. От мене просто вибішує, коли Україну ставлять в позицію жертви, тому що ніфіга ми не жертва.
І хоча Наталія і сказала, що їй нібито не подобається, що жертву звинувачують в агресії, але тут же додала, що ми не жертва, себто і агресувати не потрібно. Але так казати не можна, тому що жертва – це постраждалий, якому було завдано шкоди, а не випадково обрана тварина, яку кладуть на вівтар для пожертви богам. І тут уже питання в тому, що українці не носяться з цією жертовністю, абсолютно героїчно відбивають ворога. Але якщо ми вже і згадали про тварин, то в них немає, як ми знаємо, емоцій, у них немає свідомості, щоб відчути лють, злість чи огиду. Але тварини мають агресивну оборонну поведінку під час захисту від хижаків. Навіть дика свиня може розірвати будь-кого, захищаючи потомство, і буде вона це робити у максимально агресивній формі. А коли ти керуєшся не тільки батьківським інстинктом, а ще й громадянською позицією, то ти готовий розірвати будь-кого, хто прийшов відібрати твою домівку. Однак тезу про страх перед розлюдненням і не стати схожою на Росію підтримала нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук, про яку також згадувала в інтерв'ю Наталія Мосейчук. І тут уже понеслася тема західних наративів, які не розуміють нашої реальності. Виходить, що українці мають боротися проти ворога під гаслами демократії, тобто уникаючи насильства.
Або тихо здатися, уникаючи ніби як мільйонів смертей, натомість отримавши потім мільйонів жертв окупації. Але коли ти втрачаєш свою країну, то про яку демократію може йти потім мова? На неї просто не буде шансів. І ми вже спостерігали, та й зараз спостерігаємо практику примирення Путіна з західним світом. Західний підхід до мирного розв'язування конфліктів виписаний кров'ю двох світових воїн, газових атак, каліцтв на полі бою, бомбардування цивільних, депортацій, терор гестапівців, Голокост, газові камери, Хіросіма. Ця ж кров і породила страх тих же європейців опинитися знову у цій кривавій і жахливій реальності. Але ми в ній зараз живемо. А наратив про веселість і добродушність наївних українчиків – це про обов'язковий елемент колоніального підкорення. Про це дуже чітко описала у своїй статті «Бандерівська акула» українська історикиня Олеся Ісаюк. Мовляв, ми завжди прагнемо бути як люди. І якщо раніше для нас це було як люди Москва, то тепер ми дивимося на Захід. Але їх миролюбивість у даній ситуації нас просто не врятує. І тут уже у менш медійних людей, але все ж з великою аудиторією блогерів в Інстаграмі з'являються пости про розлюднення і починається моральне виховання українців. Мені скинули скріншот історії деякої блогерки на ім'я Харченко Дарина. У дівчини сто тридцять три тисячі підписники. Це немало, ці велика кількість людей слухають і читають її думки. І ось що вона пише. Мене нудить від брехні, від обіцянок уже другий рік, що скоро все скінчиться, від бавовни в Мелітополі та Бердянську, де взагалі-то живуть наші люди, від гучних закликів йти боронити країну, від пропаганди ненависті, від клянчення у світі зброї та допомоги, бо це все, як ми бачимо, не дає результатів. Наступний дуже прекрасний пост, наступне сторіс. Скільки часу в день ви виділяєте, щоб ненавидіти або згадуючи життя до, і скільки часу ви уявляєте світле майбутнє? Ось вам і відповідь. Ми отримуємо те, про що думаємо. Ми всі ходимо під одним колективним полем, і поки більшість сконцентрована на ненависті, ми ненависть отримувати і будемо. Колективне поле ненависті, отримуємо ненависть. Нам потрібна інша стратегія, візуалізація миру? Окей, я просто нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року у нас існувала стратегія ігнорування війни більшості частини населення, коли керівництво не було готове до великої повномасштабної війни, коли відбувалося розмінування Херсонщини, Луганщини, коли будувалися класні пропускні пункти замість оборонних споруд із Кримом. Хіба це не візуалізація миру? А згадайте лютий дві тисячі двадцять другого року, коли вже у нас на кордоні стояли Просто тисячне військо з Ерефії, а люди взагалі не чули про ескалацію. То виходить, у нас, Дарино, щось не працює ця стратегія думати про мир. А людина – це величезний спектр емоцій. Це не тільки ненависть, це лють і ярість. Це бажання справедливої і адекватної розплати ворогу своєму. Людина і є людиною, що вона проживає, відчуває кожен день різні емоції, які допомагають їй зробити кожен день свій вибір. Ми дотичні цими емоціями до війни, ми донатимо через це, ми беремо через це до рук зброю, ми йдемо в бій, ми готові боротися. Ми не перестаємо любити свою родину, своїх близьких, свою країну. Ми не перестаємо відчувати співчуття, добро, співпереживання, ніжність і турботу. Ми подекуди можемо бути роздратовані і злі, виливати це на оточуючих людей імпульсивно, бо це наші реалії. Ми живемо між прильотами і вибухами, від однієї жахливої новини до більш шокуючої. Ми травмовані, але не знелюднені. А знаєте, що таке, на мою думку, розлюднення? Це байдужість. Коли тобі все одно в якій країні, під яким прапором, хто там потребує допомоги, кому треба донатити, хто воює, за що воює. От тоді виникає питання, а чи людина ти взагалі? І що в тобі людського?